Місце Москва, метраж 164 км, кімнати 5, санузли 3, жильці пара з двома дітьми. Дизайн Perfect Space, коротенько, квартира, яку команда бюро Perfect Space оформила для молодої сім'ї з двома дітьми, знаходиться в елітній новобудові. З одного боку, це сучасний архітектурний комплекс і хотілося, щоб інтер'єр не вибивався з оточення. З іншого боку, замовникам подобається класика, мінімалізм їм не підходить. В результаті автори проекту знайшли компроміс: інтер'єр витриманий в дусі сучасної класики. Це так званий американський стиль, стиль дорогих апартаментів на Манхеттені. Він передбачає наявність класичного ліпного декору і кришталевих люстр, але при цьому відрізняється спокійною палітрою і лаконічною, сильною і елегантною обстановкою. Подробиця. Квартира має подібну форму. Дизайнери розділили житлову площу на кілька ключових зон. З одного боку від холу, що веде вглиб квартири, знаходяться вітальня, їдальня і кухня, фактично представляють собою одне приміщення. Тут також розташовані бібліотека і робоче місце, окремий блок являє собою спальня з власною ванною кімнатою і вбиральнею. В глибині квартири знаходяться кімнати дітей. Вони відокремлені від інших приміщень великою ігровою кімнатою, для дітей передбачений свій санвузол, окремо винесені гостьовий санвузол і технічне приміщення пральні. У оздобленні ми зробили акцент на ліпнині та натуральному камені, підлоги в спальнях і громадській зоні викладені паркетною дошкою з масиву дерева. У вбиральні використаний ковролін, підлоги залу вистелені чудовим мармуром Царара Біанцо, Неро Марквіна та Царніцо Бріо. З них створена ефектна складальна композиція, розповідає дизайнер Наталія Самойлова. Хол, громадська зона і спальня замовників декоровані ліпниною. Ми використовували ліпні карнизи і стильові розетки складного малюнка, розкішно оформлена зона кухні, стільниця кухонного острова зроблена з красивого граніту блакитного відтінку. Ванні кімнати оздоблені мармуром, переважно Царара Біанцо. Також використаний керамограніт, розкішно виглядають стільниці під умивальники, зроблені з мармуру соломи і оніксу, стіни у всій квартирі під фарбування. Кімната дочки прикрашена мальовничим розписом із зображенням райського саду. У кімнаті сина використовували шпалери із зоряним малюнком Оспорне Літле. В інтер'єр вибирали сучасну елегантну меблі без яскраво виражених стилістичних прив'язок. Це лакована консоль в передпокої, меблі для ванних кімнат з фігурним каркасом, ліжко в спальні з високим узголів'ям складного абрису, нейтральні кавові столики, тумби, пуфи в стилі американського дизайнера Барбари Беррі. У цій же стилістиці витриманий обідній гарнітур. А ось всі дивани простих геометричних форм, абсолютно сучасні моделі. Диван у вітальні за кольором перегукується з кухонною стільницею і фартухом. Для кімнати дівчинки обрана меблі в ніжних тонах, спальня хлопчика більше тяжіє до ар-деко. Майже у всіх приміщеннях використовували світильники з модним латунним фінішем. В основному це моделі американської марки Visual Comfort, з якою працюють провідні дизайнери США і Європи. У вітальні заплановано кілька джерел світла, включаючи класичну кришталеву люстру над обіднім столом. У спальні також передбачені різні сценарії освітлення, за них відповідають романтична люстра з кришталевими підвісами, настільні лампи, бра і торшер в зоні будуара. У холі використаний ефектний світильник у формі кільця, прикрашений кристалами. Планування, бренди, представлені в проєкті: передпокій, меблі, шафа, консоль, двері і портали, все, Квінтон, пуфик, Бергард, декор, аксесуари, Global Weaves, освітлення, технічне світло, Кін Давід Бра, Visual Comfort спальня, підлогове покриття, дошка, золотий ліс, меблі, столярка, Кінтон, освітлення, бра, Visual Comfort, текстиль, текстильне оформлення, Марина Стрельцова, декор, аксесуари, Global Weaves, ванна кімната при спальні, меблі, тумба Квінтон, освітлення, бра, Іч Голдс, кухня, вітальня, меблі, вся столярка, Кінтон, обідня група, м'яка зона, все, Бергард, освітлення, люстра і бра, Visual Comfort, килим, Довлет Гоюси, гостьовий санвузол, меблі, Кінтон, декор, аксесуари, Global Weaves, дитяча ванна, оздоблення, керамограніт і декоративне підлогове панно, Рім, меблі, Кінтон, освітлення, бра, Іч Голдс, ігрова кімната, оздоблення, шпалери, Солесон, меблі, Кінтон, спальня дочки, оздоблення, шпалери, фреск, меблі, стілець, Бергард, освітлення, підвіси за ескізами дизайнера, Анбле Студіо, декор і втецор, аксесуари, Global Weaves, текстиль з декором, Гойле з килим, Довлет Гоюсе, спальня сина, оздоблення, шпалери, Оспорне літле, меблі, стілець, Бергард, решта, Квінтон, освітлення, підвіси за ескізами дизайнера, Гандле Студіо, декор, картина, Наталія Агапкіна, килим Довлет Гоюсе. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum.